Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Сьогодні розповім про цікавинки генеалогії. Як ви думаєте, родознавство – це суха нудна наука чи захопливе заняття, яке подекуди схоже на детектив? Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. І продовжимо. Отже, що таке генеалогія? Це грецьке слово, яке буквально перекладається як родознавство, тобто наука, що вивчає походження та родинні зв'язки осіб, родовід якоїсь людини, історії родів і сімей. І ще, генеалогія – це допоміжна історична дисципліна. Коли ми досліджуємо свій родовід, це відчувається повсякчасно, адже кожний факт з літопису предків зачіпає цілий пласт нашого минулого. Я активно займаюся генеалогією вже 7 років. Мені вдалося встановити 235 прямих предків. У моєму родинному дереві приблизно 3400 осіб. Окремі гілки дослідив до 8-9 коліна. Отже, 235 прямих предків. Як можна оцінити цю цифру? Кожний з нас має батька та матір, далі дві бабусі і два дідусі. Наступне покоління складається з 4 прабабусь і 4 прадідусів. Тобто кількість прямих предків зростає в геометричній прогресії щопокоління. 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024 і так далі. Остання цифра знаходиться від нас приблизно на відстані 350 років. Іншими словами, мова йде про 17 століття. А тепер про головне. У багатьох із вас, напевно, вже виникло питання: а навіщо? Яка мета вивчення свого родоводу? Що це дасть мені в близькій чи далекій перспективі? Я колись запитав мене один молодий чоловік, а нафіга? Я знаю своїх дідів і бабусь, навіть одного прадіда, цього вистачить. Будемо відверті, не всі відчувають потребу дізнатися про своє коріння. І це нормально, бо ми різні і у кожного свої інтереси і захоплення. З цим розібралися. А яка ж тоді мотивація у тих, хто детально вивчає свій родовід? За моїми спостереженнями можна виділити такі основні меседжі. Можна дізнатися більше про самого себе. Це мій спадок дітям і внукам. Я таким чином впишу своє ім'я в родинну історію і мене пам'ятатимуть. Можу це робити, тому роблю, бо в дітей такої можливості може не бути. Ціную і люблю свою родину і в такий спосіб хочу її зміцнити. Це детектив, це цікаво, це історія про мене і моїх рідних. Родовід зміцнює мене духовно, за мною багато поколінь, тому я теж народився на світ для чогось важливого. Якщо говорити безпосередньо про мою мотивацію, то мені завжди було цікаво дізнатися, звідки і від кого пішов мій рід, ким були мої предки. Колеги часто наголошують, що генеалогія – це інвестиція. З кожним роком цінність родинного дерева зростає. Може статися так, що воно стане неоціненним, причому вже в недалекому майбутньому. Крім того, родознавча робота містить елементи просвітництва, і колись настануть такі часи, коли знання історії та генеалогії стане модною і трендовою справою.
Друзі, коротенько зазначу для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Ще один важливий момент. До занять генеалогією треба дозріти. Наприклад, я змалку цікавився своїми предками, розпитував про них у своїх дідусів і бабусь, але переступив поріг архіву, тобто безпосередньо зайнявся цією справою, лише в 47-річному віці. Хоча справа не в роках. Знаю багато генеалогів, які розпочали детально вивчати свій родовід зі школи або студентських років. Ще декілька цікавих фактів зі своєї практики. Досліджуючи свій родовід, можна зануритися у минуле на 300 і більше років. Розповім про свої рекорди. Найдавніший прямий предок, якого мені особисто вдалося відшукати, моя прасім бабця Марія Шумиха. Я знайшов запис про її смерть. Вона покинула цей світ 24 листопада 1765 року у віці 85 років. Тобто народилася вона приблизно в 1680 році. Якщо ви маєте шляхетське коріння, то можете просунутися у минуле набагато глибше. Наприклад, з дуже великими труднощами мені вдалося встановити дівоче прізвище моєї прапрабабці. Вона походить з роду Яворських. А родоначальником цієї фамілії є угорський граф Ванчо Волох, що доведено багатьма науковими історичними дослідженнями. Цей вельможа у 1431 році отримав привілей від польського короля Владислава Ягайла на село Турку, нині це містечко у Львівській області, та навколишню місцевість, де нащадки нового власника невдовзі заснували поселення. Крім Яворських, від назви дідичного села Явора, Ванчо Волох став родоначальником Ільницьких, село Ільник, і Турецьких, село Турка. Що цікаво, за однією з версій чи то легенд, цей факт не підтверджений. Ванчо Волох брав участь у славнозвісній Грюнвальдській битві 1410 року на боці об'єднаних сил. Ось такий історичний персонаж. Але повірте, ваші предки не менш круті, їх лише треба знайти. Коли шукаєш своїх предків, можеш натрапити на дуже цікаві історичні факти. Наприклад, у метриці про смерть Різдво Богородицької церкви села Водички Проскурівського повіту довідався про те, що 10 листопада 1919 року помер булавний старшина Запорізької групи сотник Олексій Михайлович Казанський. На момент смерті йому було 35 років. Що найбільш трагічно, він лишив життя своє самогубством. Принаймні так записав у книзі приходський священник Ксенофонт Ванькевич. Знаю, що в той час у Водичках і навколишніх селах квартирувалися війська Української Народної Республіки. До речі, до одного з таких підрозділів вступив на службу мій двоюрідний дід Яків Банашко.
Що могло призвести до такої трагічної смерті сотника? На той час це звання відповідало нинішньому капітану або майору. Матеріали архівної справи замовчують. Друзі, якщо ви, прослухавши цю невеличку розповідь, відчули хоч мізерну зацікавленість до генеалогічних пошуків, подивіться моє відео «Хочете стати часовим детективом? Гайда в архів», в якому я окремо розповідаю про перші кроки в генеалогії, тобто з чого розпочати. Посилання теж залишу в описі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи такий популяризаторський формат був цікавий для вас. Також із задоволенням відповім на ваші запитання. Побачимось! Па-па!